Ми не, не працюємо.
Ну то реєструйте.
Не буду я реєструвати. Що ви кожен день приходите?
То ви не будете реєструвати? Ви навіть не представилися, хто ви є.
Ну а вам яка різниця хто?
По-перше, третього і сьомого числа ви обманювали, що Кавацюка не було. Кавацюк був у кабінеті. Ви брехали.
Як я брехала, ви взяли, відкрили за двері, зловили за ручку, двері закриті.
І потім...
Я що, начальника закрила?
Так ні, чекайте, він вийшов, так?
До побачення, я вам скажу, знаєте.
Він розкрився, ви брехали про те, що його нема. Він був. Ми чекали, через двадцять хвилин він появився, з кабінету вийшов.
Ні, він мав слухати, ви представили свій фотоапарат якийсь надій, якийсь, розумієте, що взагалі тільки вас знімає більше ні.
Ну я розумію, що... Ну я розумію. Ну я розумію, якщо, якщо ви обманюєте, що вашого керівника нема, бо тому що вам, бо тому що на прийом до нього нема що попасти, бо він замкнувся, то я розумію.
Мар'яна, то наш, на, на, тобі того треба гризти.
Комісії територіальній громаді, п'ять чоловік, які були, ви не дали можливості зустрітися.
Так були п'ять чоловік, а зараз лишилось чотири, бо вже один чоловік окремо ходить, якийсь зелене світло ходить без перестанку.
Я не знаю, куди він ходить і що ходить.
То наш, ти, наш, ти, наш, ти, на, Мар'яна, тобі треба того.
Ви знаєте, на вас теж, е, у вас теж є обов'язки, розумієте, ви на роботі, а після роботи ви, ви є представник територіальної громади.
На, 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 візьми то, зареєструйте.
І у вас виникають обов'язки територіальної громади.
Прошу, прошу пані, оце все, що ви говорите, я ще раз кажу, вийдіть на двір, чи вийдіть в коридор і говоріть собі. Для чого ви мішаєте людям працювати?
Давайте. Ну ви не хочете реєструвати, я мушу вас знімати.
А як ми реєструємо?
Та ви сказала, що не буде.
Що це, що, що це за справа?
Може, вона щось не то сказала?
Вона не хоче.
Та я не розумію.
А як вона може не реєструвати?
Скажіть.
Ну так я сказала, ні, не буде.
А, ну, ну.
Прошу пані, дивіться, як ви можете говорити, вона не хоче реєструвати, я мушу це знімати.
То реєструйте, я до вас прийшла.
Як це мушу знімати?
Та ми мусимо.
Ну я мусила знімати, бо тому що ви тут...
Степан, то давайте ми витягнемо камеру, будемо вас знімати.
об- Ну ви не представилися, хто ви є.
Ну яка різниця?
Ну покажіть свої документи.
Витягнути камеру, вас знімати, як ви себе поводите.
Я прийшла в де- в державну
Чекайте, та ми все, ми все, ми
Та
установу, а ви тут...
все беремо.
зареєструйте, Степанович, візьміть, за, за,
Та ми все беремо. Та що ви? Та.
То реєструйте.
Боже, Боже.
Ви були сьогодні там, то що я вам сказав?
Була.
Щось там трошки рішили?
А ось ще, Степановича зніміть, дивіться, який файний має плащ.
Ні, та ми вчора з ним говорили.
Пане Степанович, я була там.
Дивіться, який має файний плащ.
Ви були сьогодні у тому?
Тільки сьогодні кінець робочого дня, вони сказали, взагалі нічого в них нема. Но потім, коли я сказала, що вчора обіцяли, що буде, що, е, що ви маєте
Переключіть, бо може вже.
Так, так.
розглядати це питання, що у вас це є, що ви розглядаєте, то вони потім знайшли від, від е, п'ятнадцятого десятого.
Іди, де Мар'яна Маршука?
Тільки від десятого, це вже моя вимога, заява, а запиту ніякого в них нема. Тобто, виходить, що запит, який був даний дев'ятого десятого, теж в них нема.
Угу.
Тільки що вони мені показували тільки це. І то знайшли після того, коли я з ним.
Та не може не бути.
Ну, розумієте, питання, де що хтось там ховає, я вас розумію.
А чекайте, ну вона.
Я бачу, що ви одна людина тут порядна, і оця дівчинка, яка тут є, ще працівник, що вона не возмущається і не кричить.
Та, та ні, ну при чому? Ну то ми. Та то смислу, та то смислу нема. Ну, ну що ховати чи що там?
Та я розумію, ну бачите, як ця людина не представилася навіть, розумієте?
Ми, ми, ми навіть не в курсі, допустим, деякі справи. Ні, ні, ну це начальник відділу нашого, ну він нічого, ну просто шум такий, знаєте, це, те, то, то таке, ну ми ж люди всі, ну то що будемо?
Все. Реєструйте претензію, я це констатую факт, що нема.
Так, так, зараз.
Так, для, мені ж потрібно це для суду.
Та, будь ласка, то. Ой, так, претензії. Це наше, так?